Вітаю, обіцяв я зняти вам відео по комутатору OM Tuning, а саме по його роботі і змінах в роботі при повертанні регулюючого резистора на прикладі мотоцикла ЯВА 638. От. На жаль, самотужки я це зробити не можу, тому заручився підтримкою друга, однодумця і колеги, любителя мотоциклів Михайла, він же їде. Ну а я, поки він їде, хотів коротко розказати вам про саму суть, тому що багато людей пишуть в особисті, не до кінця розуміють суть цього регулювання. І так, сама ідея пішла після того, як ми представили перший варіант двохканалки. От, було основне зауваження від багатьох мотомайстрів, що нема точного регулювання по циліндрах, так як дуже часто бувають колінвали з розвалом далеко не 180 градусів. Ми взяли це до уваги, це, звичайно, додаткова опція, тобто комутатор є базовий варіант, і це буде як додаткова опція. Тобто можна буде собі взяти, якщо ви десь підозрюєте, що у вас колінвал може бути не дуже рівний або від якогось, скажімо так, несовісного майстра. От, значить, логіка яка? Регулюється тільки один канал, і причому в сторону запізнення. Тому в будь-якому випадку, якщо в нас колінвал має розвал не 180 градусів, ми за базу, тобто виставляємо запалення по циліндру, який в нас йде з запізненням, це буде основа. Відповідно, той, що випереджається, у нас йде на регулюючий канал. І ми його коригуємо настільки, наскільки нам потрібно. Діапазон дуже великий, від 0 до 15 градусів, причому регулюється воно лінійно, поградусно, не так, як ми ступінчато будемо вам показувати, тому що це наглядно краще видно. Тому от така додаткова опція у нас з'явилася. Ці комутатори будуть, в принципі, без проблем в асортименті. Будуть комутатори ще з стробоскопом. Окремо ми їх знімемо, покажемо, як вони працюють. І будуть комутатори з графіком, тому що я бачу, що багато людей все ж таки хочуть комутатори з графіками. Графіки будуть свої індивідуальні, не совиковські. Ми поки що на стадії їх, скажімо так, провірки. От, і представимо ті комутатори, думаю, постараємося найближчим часом. Шкода, що мотосезон закінчиться. Тому поїхали до випробувань, зараз наглядно покажемо. Ну і в подальших відео буду більше розказувати. Пишіть в коментарях запитання, будемо знімати відповіді, відписувати. Ну, коротше, будемо вести діалог. Тому приємного перегляду. Так, ну що, обіцяв, буде зроблено. Значить, запросив асистента. Асистент буде крутити градуси. Я буду зі стробоскопом знімати, бо навряд чи сам би справився.
Пробуємо. Добав оберт. Зразу поставили на лівий циліндр. Я буду Михайлові казати, які градуси ставити, і будемо дивитися. Давай 5. 15, 10. Добав обертів, бо погано видно. 15. Ну, вже забагато 15. Добре, вертай назад на 0. Надіюсь, було добре видно. Отакий є варіант регулювання. Ну, коротше, може не сама точна і не сама ярка презентація зміни регулювання кута випередження, але в цілому ідея, я думаю, зрозуміла, бо, ну, скажімо так, сценарій ми не писали, ми покрутили, щоб було наглядно видно, що воно працює. Кому треба якихось точних зйомок, без питань знімемо ще раз. Якось максимально хотілося б на ваші питання відповісти, тому що суть була показати працездатність даного вузла. От. Тому всім мирного неба, чекаємо ваших коментарів і запитань.